Олена Василівна, доброго дня. Сьогодні ми знову підіймаємо таку важливу тему, як ментальне здоров`я. Скажіть, будь ласка, що є ментальним здоров'ям?
Доброго дня. Ментальне здоров`я – це важлива частина здоров`я кожної людини. Якщо простими словами, то ментальне здоров`я – це здатність людини звертати увагу на свій стан, долати стрес, переживати такі емоції, як біль, горе, страх, що є дуже важливим в наш час, не занурюватись в ці емоції. Також важливо це для того, щоб турбуватися про своє здоров`я і знаходити сили жити далі, підтримувати своїх рідних та близьких. За ініціативою Олени Зеленської було створено всеукраїнську програму ментального здоров`я «Ти як?», щоб запитання «Ти як?» завжди було на часі.
Добре, розкажіть, будь ласка, про особливості дитячої психіки.
Дитяча психіка, вона дивовижна. Вона відрізняється від дорослих тим, що вона є більш вразливою до подразників, але в той же час вона пластична, і як наслідок діти легше долають стрес, вони легше адаптуються та переживають травматичні події. Завданням дорослим є допомогти дитині підлаштовувати свій ментальний приймач під різкі зміни навколишнього середовища. Якщо це робити змалечку, то є більша ймовірність того, що дитина виросте стійкою та стабільною особистістю. Звісно, доросла людина також має бути психічно здоровою та давати раду своїм емоціям.
Які вправи допоможуть дитині подолати свій стрес?
Є вправи для подолання стресу, які можна знайти на сайті, саме «Ти як?». Там завантажується такий додаточок, у мене друкований, в електронному виді, де розписані всі ці вправи. Це прості вправи, які необхідно вести в своє щоденне життя, в життя своїх дітей. Це дотримання режиму дня, що є дуже важливим для дитини. Також необхідно проговорювати тривожні події. Батьки повинні обсудити з дітьми травматичний момент, заспокоїти її, запевнити, що вона знаходиться на даний момент в безпеці. Також важливим є уникнути фрагментації пам'яті, тобто коли порушується послідовність подій травматичних. Для цього дитина сама повинна ділитися з рідними, ділитися своїми почуттями і запевнювати дитину, що її почуття є нормальними. Наступні правила – це створення нових ритуалів, тобто якщо ви переїхали на нову територію, Відвідуєте нову школу. Дитина має повернутися або до тих самих ритуалів, які в неї були раніше, або здобути нові. Тобто вечірня прогулянка це може бути якесь хобі для того, щоб дитина відволікалася. Також не забувати про елементарне спілкування з дітьми. Вона повинна розуміти, що всі її захоплення, вони є важливими. Необхідно обговорювати з дітьми їхні ігри, їхні прогулянки, книги, які вони прочитали, щоб вона відчувала свою важливість. Також підтримувати емоційний зв'язок з дитиною. Потрібно наголошувати, що ти її любиш, повторювати це, обіймати свою дитину. Також важливим є звернення до фахівця, якщо ви самі впоратись не можете.
А скажіть, будь ласка, які ознаки психічної травми у дітей?
Ознаками психічної травми може бути пасивність дитини, вона стала більш мовчазною, вона є тривожною, вона різко реагує на якісь зовнішні подразники, різкий звук, світло. Також у дитини можуть виникнути проблеми зі сном, можуть бути нічні страхіття. Батьки також можуть ознайомитись на сайті, до речі, як заспокоїти дитину під час нічних жахіть. Також ознакою може бути те, що дитина боїться місця, боїться людей, уникає людей, які були присутні при травматичній події. Для діток молодшого віку характерним є те, що вони можуть повернутися до більш ранньої поведінки, наприклад, повторно почати смоктати пальця. І маленьким діткам характерно те, що вони можуть думати, що в цих подіях вони винуваті. Тому батьки повинні запевнити, що це не так, і пояснити дитині ситуацію. З підлітками ситуація друга. Підлітки більш схильні до агресії, до деструктивної поведінки. Вони можуть починати вживати алкоголь, тютюнопаління, навіть можуть шкодити собі якось. Також можуть змінювати свою поведінку щодо батьків, оточуючих, уникати їх. Другий, ну це декілька видів як змін поведінки в підлітків. Також можливим є перенагрузка себе. Вони можуть занадто займатися домашніми справами чи навчанням.
Як підтримати дитину, яка пережила цей травматичний досвід?
Необхідно дитину вислухати, необхідно дитині дати зрозуміти, що її почуття є нормальними. Ні в якому випадку не драматизувати і не підсилювати її ці емоції, але також не знецінювати, щоб дитина розуміла, що її емоції є нормальними. І за необхідності звертатися до спеціалістів. Це може бути психіатр, ну це остання вже точка, звичайно, Психолог, психотерапевт. Батьки, ви пам'ятайте про себе. Необхідно їсти, спати, дозволяти собі емоції будь-які. Також не потрібно звинувачувати себе в тому, що відбувається, чи в тому, що вже сталося. І за необхідності, звичайно, звертайтесь за допомогою до фахівця.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю, за цю корисну інформацію. До побачення!
До побачення.